Чи буде ядерний апокаліпсис та планування тоталітарних режимів на нашій планеті? У книзі «Об'явлення» Христос відкриває таємниці майбутнього. Там передбачено, що одного разу наш світ дійсно порине в хаос ядерної диктатури, стихійних лих, небачених раніше катаклізмів та скорбот. Людство з власної волі піде під владу світового диктатора, звіра та його неправдивої релігії, адже люди повністю відкинуть владу та волю Творця. Тому до настання тих жахливих часів Христос сім раз попереджає у книзі Апокаліпсису, що ми маємо перемагати, тому що саме переможець успадковує все – рай на землі, вічне життя та Божі обіцянки. І ми повинні перемагати диявола, його антихристиянську звірину систему світу і неправдиву релігію Вавилону.